Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Британський промоутер Едді Хірн поділився прогнозом на бій Ломаченко-Хейні. Пряма мова. Хейні легко переможе Ломаченка. Він далеко не той боєць, яким колись був. Гадаю, Девін занадто великий та довгий для нього, пизданув Едді. Флойд Майвезер розкритикував кар'єру Васі Ломаченко. Цитата. «Ломаченко не повинні були давати битися за пояс у третьому чи четвертому бою серед профі. Треба це заробити. Коли я виступав, то мені знадобилось сімнадцять поєдинків серед профі, щоб вийти на титульний бій. Я заробив це, ніхто мені цього не давав просто так». Український напівсередньоваговик Тарас Шелестюк повідомив, що планує повернутися в ринг наприкінці квітня або на початку травня. Чекаємо на Тараса. В ніч з четвертого на п'яте лютого у промоушені Беллатору відбувся бій між важковаговиками Федором Ємельяненко та Райаном Бейдером. В результаті поєдинку Федор отримав піздюлів і закінчив кар'єру. Отака хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Залишайтесь з нами, слідкуйте за новинами.